Oh, I'm so innocent. I'm just like a little kid. Oh, won't you please protect me? I think that's why he liked me. I think that's why you like me too. 'Cause I don't know what I need.
Всім привіт! Нещодавно себе зловила на думці, монтуючи саме ось це відео, що наші відео передають спокій і затишок, саме те, чого ось так зараз не вистачає.
Oh, but I think just maybe I actually have a brain of my own with which to think.
Саме зараз, коли не знаєш, чого нам чекати завтра і яке воно буде завтра.
I don't think that I'm crazy, and I don't think I'm that amazing, but I've let you believe
І навіть ви часто в коментарях пишете, що передивившись наші відео, ви надихаєтесь, відчуваєте тепло, комфорт і спокій на душі.
you need and that you need something to believe about me if you
Дякую вам за це. І також нещодавно натрапила на цікавий репост в інстаграмі. Підбігає дівчинка до мами і каже: «Мамо, мамо, можна мені з'їсти полунички?» «Ні, доню, не можна, полуничку будемо морозити на зиму». «Мамо, мамо, ну можна я з'їм малинки?» «Ні, доню, не можна, з малинки будемо варити варення на зиму». «Мамо, мамо, ну можна я з'їм абрикоску?» «Ні, доню, не можна, з абрикоски будемо варити компотик». «Мамо, мамо, ну можна я з'їм огірочок?» «Ні, доню, огірочки будемо консервувати». «Ну, а що ж мені можна з'їсти?» Йдемо, назбираємо кабачків. В нас їх дуже і дуже багато. Тому так само і я з Аліскою назбирала кабачків. В нас цього року їх дуже багато, я думаю, у вас так само. Тому і готуємо дуже смачну, легку закусочну страву з кабачків. Для цієї страви я взяла два молодих середніх кабачка, щоб шкірка в них була тоненька. Якщо груба шкірка, то її необхідно зрізати. Нарізаю такими довгими ломтиками і кидаю у гарячу воду приблизно 1 літр, так, щоб ця вода покривала всі наші кабачки. Повністю всі інгредієнти і приготування будуть описані нижче під відео. Тому хто тут не запам'ятає, заходьте туди і занотовуйте. Тим часом нарізаю також такими невеличкими дольками червоний перець. Перець беремо червоний, тоді страва буде яскравіша. Також до цієї страви додаємо 2-3 зубчика часника. Часник додасть неперевершеного смаку та аромату. Краще всього його передушити через прес. В мене немає, тому я передушую ножем. Коли кабачки закипіли, буквально одна хвилинка і зливаємо всю рідину. Тоді вони залишаються такими хрумкими, як огірочки. Дуже-дуже класно. Тим часом готуємо маринад.
До маринаду входить саме часник, яблучний оцет, будь-який, в кого який є, з яким смаком, також соєвий соус, перець, трошки солі, мед. Нагадую, що всі інгредієнти будуть описані нижче під відео. Добре все перемішуємо і до цієї суміші викладаємо перець. Цей маринад дуже і дуже смачний. В ньому можна маринувати, напевно, і огірки. Дуже класно виходить. Перемішуємо і даємо трошки настоятися. Без зелені нікуди. Зелень – це влітку, основний інгредієнт, напевно. Також додаємо до перцю і даємо трошки настоятися. Тим часом вже кабачки охолонули, обов'язково необхідно дати їм охолонути. І тепер будемо поєднувати всі інгредієнти.
Carbonara and read Machiavelli while the world ends. That's where I will be.
Додаю ще сюди гарячу рослинну олію. Можна додавати і не гарячу, але я її підігріла на пательні, тоді аромат страви трохи змінюється. І даємо настоятися хвилин 20. Цій страві можна більше, хто скільки має часу та терпіння, тому що виходить дуже і дуже смачно. Рекомендую вам спробувати, тому що готується легко, а виходить і гарно, і смачно, і корисно, і кабачків в нас на городині зараз дуже і дуже багато. Тому пробуємо, смакуємо і ділимось рецептами. Поділюсь з вами новою красою. Для мене вже не новою, але ось в цьому сезоні набагато раніше в мене розквітла будлея. Я її на зиму повністю не обстригала, і в неї пішов приріст з минулорічних пагонів. І цього року вона в мене, напевно, 3 метри висотою і дуже-дуже багато цвіту. І коли обстригала її повністю під ґрунт, то вона починала квітнути на кінець серпня. Цього року цвіт з'явився вже на кінець липня. Тому ось така різниця, якщо її обрізати під корінь, але враховуючи, що вона цього року дуже-дуже велика, то буду я її 100% обрізати, бо бачите, які пагони повиростали. Ось це йде Минулорічні пагони, ті, що такі вже одревеснівші, бачите, коричневі, це минулорічні пагони, а те, що зелене, світле, це цьогорічний приріст. Тому ось така вже цвіту багато. Її можна, цвіт йде поступово. От вона перецвітає, її можна обрізати, і вона буде пускати ще цвіт, причому до приморозків, до кінця вересня 100% буде цвіт. Але я її дуже люблю, тому що її полюбляють дуже метелики. І коли вже у вересні, коли вже метеликів зустріти не так часто можна, то біля будлеї вони збираються дуже-дуже класно. Коли сонечко, цвіт будлеї, аромат є, так. Класно пахне, класно літають метелики. Тому в кого нема в саду такої красуні, вона, як бачите, займає багато місця. Десь 3 на 3 куточок її потрібно відводити. Такий. Бо тут в мене лілейники, які вона вже закрила. Але я буду її обстригати, будемо контролювати ріст. Хочу нагадати вам про каву, яку ми вживаємо і яка нам дуже сподобалась. Замовляємо її вдруге. Попередній раз я вам показувала ось цю Бразил Віа Боа, де кислинка та гірчинка знаходяться на однаковому рівні. Тобто кава дуже м'яка, дуже ніжна. Цей смак був з горіхами, ізюмом та яблуками. В цей раз вирішили взяти щось новеньке. Так само кислинка, гірчинка йде однаково. Єдине, що в ароматі кави у смакових властивостях розкривається більше для мене горіх. Хоча, мені здається, для кожної людини смак, можливо, і може відрізнятися. Але мені подобається, що після кави ви відчуваєте приємний смак. І смакові властивості цієї кави є різні. Я вам залишаю посилання на сайт.
Є також Інстаграм, і там, і там ви можете подивитися, зорієнтуватися по різним смаковим властивостям цієї кави. З промокодом DAYS ви маєте 20% на всю зернову каву. До речі, в кого, як в нас, немає можливості, ми не використовуємо кавомашину, ми каву є в мене, щоб перемолоти, але за бажанням ви можете попросити, і в них є помол кави. У нас кава вже нам присилається меленою, тому також на це звертайте увагу, кому потрібна мелена саме кава, не в зернах, то, будь ласка, кажіть менеджеру, консультанту, і вам підберуть смачну каву на ваш смак, як вам потрібно, як ви бажаєте, зі знижкою 20% з промокодом DAYS. Заходьте за посиланням, посилання в описі під відео. Натискайте, бо деякі мені в коментарях писали, що не можуть знайти, де опис під відео. Під назвою є таке слово «більше». Нажимаєте, натискаєте на це слово «більше», і вам відкривається повний опис відео. Є посилання на деякі більш популярні відео. Якщо є якісь посилання у відео, також там я їх вставляю. Буває, описую саме відео по хвилинам, щоб краще було зорієнтуватись, не переглядати все відео, а переглядати саме ту частинку відео, яка вам була би більш цікавою.
Останнє не покидає мене одна ідея. Зараз розповім, яка. Наразі, поки я вдень працюю по виробництву, то я якось намагаюсь розважити і дитину. Вона зараз займається онлайн-вчителькою один раз в тиждень, і мене знову надихнуло її ось так ось чимось займати.
Просто зняв.
Не тільки переглядами мультиків і трохи допомоги мамі, а й якось і розважатися. Останньо її дуже їй подобається малювати. І до війни в нас існував канал щодо такого розважально-ігрового характеру, єдине російською мовою.
Угу. Другий. Угу. Угу.
Ми його закинули, я все планувала якісь зміни, щось робити, то відпочинок, но відпочинок поки не вдається, а канал існує.
Угу. Другу сторону.
І на каналі вже трохи є підписників, і тут в мене знову з'явилась ідея продовжити його саме в дитячому напрямку, такому повчально-розважальному, робити якісь підробки, щось повчитися, десь щось, якісь цікаві задуми втілити в життя саме за Алісою.
Підніми голову. Угу. Супер. Бачиш, як швидко наращувалось.
То в кого є дітки, напишіть, чи був би вам такий саме канал цікавий українською мовою.
Угу. Класно. Угу.
Тому що, є в нас така здібність це розвивати і фантазувати.
Класно.
Тут намалювали котиків, і Аліска собі десь сиділа 2 години, то приклеїла очки, то розмальовувала вусики. Останнє їй це дуже і дуже подобається – малювати. Ну, малюванням і я захоплювалась в свій час, ще в шкільний період. Ходила і на курси художника.
Це що, такі очики?
Багато чим я займалася, і потрохи я це все втілюю в життя, напевно. Тому буду вдячна вашим коментарям. Плюс ви просили мене у відео, деякі глядачі, щоб я показувала наше навчання. Тому ось є можливість якось ці всі ваші прохання втілити в іншому, саме дитячому каналі, де можна і погратися, і повчитися, і порозважатися, і зробити якісь навіть новорічні, осінні підробки.
Будуть котик.
Ділюсь з вами ще для мене дуже такою класною новою рослиною, яку я отримала, можна сказати, по обміну. Людині я відправляла водний гіацинт, який вже був у відео, там, де водичка бурчала, який проживає саме у воді. А підписниця вислала мені просто для мене нову рослину. Це малина полуниця чи полуниця малина. Я з нею не знайома. Можливо, хтось з вас вже має таку на городині, але для мене це просто казка. Я коли отримала, буквально тільки що отримала і одразу показую, тому що Аліса хоче скуштувати, я хочу посадити. Буду висаджувати в таку напівтінь біля огірків, а на осінь вже пересаджувати більш на сонячне місце. Куштуєш? Солодка? Аліс? Угу. Солодка, смак малини. А по розмірам як полуниця. Дійсно, смак малини, а по розмірам така, бачите, велика, як велика, гарна полуниця. Класно. Ще Олена займається розмноженням хризантеми мультифлори. Передала мені червоний, фіолетовий і жовту. Так що будемо зараз висаджувати. Мені поки з хризантемою тяжко дається, але будемо пробувати. Вже багато маю рекомендацій, як правильно її садити, як правильно за нею доглядати, щоб вона пережила зиму, тому буду пробувати вирощувати. Поки маю тільки високі, а ось з низенькими мені не везе, але вчитися ніколи не пізно.
Смачна, Аліска?
Смачна.
Все, смакуємо перші томати. Перші достигають чері, і їх на кущику дуже-дуже багато. Чері дуже загущаються. Не встигаю я обрізати пасинки. В результаті на кожному пасинку дуже-дуже багато маленьких плодів. І вони вже до 2 метрів. Їх класно вирощувати, напевно, на вулиці, як паркан. Чи біля паркана висаджувати і закріпляти біля паркана, біля сітки, як жива зелена огорожа. Ця ідея в мене з'явилась тільки цього року, трохи запізно, тому що вони дуже високі, це дуже високорослі томати, і їх дуже багато на кущику. Якщо не обрізати взагалі пасинки, підживлювати, то це просто класно. Вони бувають і такі ось помаранчеві, і червоні, і як чорні, чорний принц. Ну, це як зелена огорожа. Даю вам таку замітку, лайфхак, як це класно можна оформити. У відкритому ґрунті також томати поступово червоніють. У відкритому ґрунті то взагалі класні. Я їх тут, звичайно, набагато частіше оприскую рослинним настоєм. Ніякої хімії, беру саме рослинний настой, але через кожні 5 днів я їх обробляю. Тому що як тільки я бачу, що ось так закручуються листочки, то я одразу їх обробляю, бо дощі частенько йдуть в нас і фітофтора чіпляється дуже швидко. Багато дуже чері, дуже багато. І чері вже також червоні, вже є ось червоні. Тому на салатик вже маємо свої томати. Все навкруги в мене кріп. Кріп серед томатів, серед огірків, серед капусти. В мене кругом я сіяла навкруги кріп. І такі парасольки, можна їх побачити повсюди. І дуже класно в городі виглядають ці парасольки, досить таки декоративно, досить весело. В мене тут настурція, кріп, все буяне, все пахне, все росте. На ось такій ноті з вами я прощаюся. Дякую, що ви були з нами, що ви нас дивитесь, приділяєте нам час, бо зараз не всі мають змогу дивитись такі, можна сказати, розважальні, відволікаючі відео. Більшість дивиться людей все одно новини, цікавляться політикою.
що в країні і що буде в країні. Переглядів саме розважальних відео зараз набагато менше. Тому дякую, що ви змогли приділити час, поставити вподобайку, залишити коментар. Для нас це дуже і дуже-дуже приємно. Все, всім пока-пока, бережіть себе і цінуйте кожен день.